У Білій Церкві відзначили 105 років від створення однієї з найстаріших і найповажніших мистецьких установ громади – школи мистецтв номер 1 імені Юрія Павленка. Святковий концерт із символічною назвою «З ювілеєм рідна школа» зібрав у будинку органної та камерної музики учнів, педагогів, випускників, батьків, друзів школи та почесних гостей.
Наша Білоцерківська школа мистецтв номер 1 імені Юрія Павленка святкує славетний ювілей. Нам виповнюється 105 років з дня заснування. Адже доведено нашими істориками-краєзнавцями, що наша школа була відкрита 3 лютого 1920 року. І на цей день у нас уже 6 шкіл, але наша школа стала джерелом початкової мистецької освіти у Білій Церкві.
З моменту свого заснування школа мистецтв номер 1 виховала тисячі талановитих музикантів, художників і викладачів. Сьогодні вона продовжує зберігати і примножувати мистецькі традиції, долучаючи до прекрасного нові покоління. Випускники школи навчаються і працюють у престижних мистецьких академіях, виступають на професійних сценах, а багато хто з них повертається.